Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Китай допоможе Росії в Курську. Туди вже направлено понад 300 танків, деякі з екіпажами, БТР та артилерії, а також до 2 мільйонів артилерійських снарядів. Але для Кремля висунули одну умову. Перша юані стане головною іноземною валютою Росії. У той же час телеграм-канал «Кремлівський щур» пише: 12 китайських бортів прилетіли нібито за Путіним. Той, що контролюється олігархами та його близькими у Пулково. Патрушев згодом про це оголосить. Наразі справжній Путін доживатиме роки і нібито керуватиме країною із вілли в Китаї. Якщо він не помер ще, решту роботи виконуватимуть двійники. Останні вибухи за 100 метрів від самого Путіна ввели олігархів та Патрушева в тотальну паніку. Кукушка полетіла остаточно. Після Курська побоюється, що він натисне на кнопку без контролю. В той же час Китай та РФ працюють над створенням об'єднаної трьохтисячної армії. Бійці будуть знати китайську та російську. Підрозділи пройдуть злагодження. Перші партії солдат уже почали тренуватися у Хабаровську. Територія Сибіру відходить Китаю в обмін на повну допомогу в Україні. Та прямо зараз на стабілізацію в Курську ситуація дуже важка. В той же час зараз піднімають питання за АЕС. Китайська армія буде охороняти АЕС, будувати укріплення та обстрілювати з далекобійного озброєння наші позиції в Курську, пише телеграм-канал «Курський партизан». Чи піде Україна на те, щоб перебрати на себе контроль над Курською АЕС? Питання дійсно складне. Колишній співробітник КДБ і служби зовнішньої розвідки Росії Сергій Жирнов неодноразово висловлював справді радикальну думку, що Курська АЕС могла би стати предметом торгу за ще одну спірну у цій війні станцію українську Запорізьку АЕС. Якщо вона, Курська АЕС, буде захоплена, то буде чим торгуватися за Запорізьку АЕС. Тоді буде можливість обміну, як сказав радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Події в Курській області можуть посилити переговорні позиції України. Цитує Жирнова сайт ТСН. Втім, інші експерти сумніваються, що ЗСУ підуть на такий крок, бо він значно вже ризикований. Проте ми спокійно можемо діяти тут за принципом «розумний вгору не піде, розумний гору обійде». Курську атомну можна взяти під контроль в якому сенсі? Змусити її перевести до холодної зупинки, провести ті ж дії, котрі росіяни провели по зупинці Запорізької атомної станції, тобто знищення передавальних потужностей лінії електропередач. Росіяни зараз практично обнулили ЗАЕС, те ж саме можна зробити і з Курською атомною, сказав у коментарі 24 каналу військовий експерт, полковник ЗСУ у відставці Роман Світан. За словами Світана, це дозволить покласти російську військову промисловість, що використовує вироблену Курською АЕС електроенергію. Це завдання можна здійснити, але для цього підходити фронтально до Курської АЕС немає сенсу. З цим можуть впоратися посилені диверсійно-розвідувальні групи. Той же розвідбат посилений 500-700 осіб з технікою та гарною підтримкою авіації. Артилерії можуть розмотати укріпрайон біля атомної станції, додав він.
При цьому інженер фізика програми безпеки радіоактивних відходів Андрій Ожаровський каже, що призупинення вироблення електроенергії на Курськ АЕС призведе до повторення ситуації, яка була при аварійному відключенні одного з реакторів на Ростовській атомній станції, коли був масштабний блекаут і мільйони людей на півдні РФ залишилися без електроенергії, наводить його на слова RTV. Ще одним варіантом, на думку Світана, є можливість під'єднання Курської АЕС до української енергомережі. Всі належні комунікації збережені там ще з радянських часів. При цьому експерт пояснив, росіяни не зможуть побудувати навколо Курської АЕС дійсно потужних укріплень. Справа в тому, що вони зайвий раз бояться косо подивитися на реактор цієї станції, котрому вже 50 років, самі ж знаходяться на пороховій діжці, уточнив він. Водночас менше доби тому Міжнародному агентстві з атомної енергії МАГАТЕ заявили, що експерти організації, котрі перебувають на окупованій російськими військами Запорізькій атомній електростанції, чули там численні вибухи перед пожежею на ЗАЕС. Експерти МАГАТЕ стали свідками сильного темного диму з північної частини Запорізької АЕС після численних вибухів, які пролунали ввечері. На ЗАЕС команді повідомили про ймовірну атаку безпілотника сьогодні на одну з охолоджувальних веж, розташованих на майданчику. Про вплив на ядерну безпеку не повідомляли, йдеться у повідомленні МАГАТЕ у соцмережі X. Що там з причинно-наслідковим зв'язком у спостерігачів МАГАТЕ давно відкрите риторичне питання. Росія, звичайно, намагається звинуватити в усьому Україну, та й тут росіянам не вдається сховати шило в мішку. За інформацією очільника Нікопольської РВА Євгена Євтушенко, отримано від джерела з протилежного берегу. Росіяни просто підпалили у градирні ЗАЕС велику кількість автомобільних шин. Можливо, це провокація або спроба створити паніку у населених пунктах на правому березі колишнього водосховища, зазначив Євтушенко. При цьому голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак повідомив, що рівень радіації в регіоні не підвищений. Щодо ситуації в Нікополі, тримаємо на контролі. Всі відповідальні служби задіяні. Заміри повітря показали, що рівень радіації не перевищений. Ведеться постійне спостереження. Відтак, прошу місцевих зберігати спокій. Росія продовжує застосовувати тактику терору, шантажу і залякування і пожежа, яку вони влаштували сьогодні на території Запорізької АЕС, чергове тому підтвердження, підкреслив Лисак. Та Україні точно не варто діяти подібним чином. До Курської АЕС вже кілька десятків кілометрів. Це ядерний об'єкт, ми розуміємо, там ядерні блоки РВПК, реактор великої потужності, канальний, які були на Чорнобильській атомній станції. Тому треба бути дуже обережними, не повертати, повторювати того, що зробили росіяни з Запорізької АЕС. Навіть якщо станцію оточити, то треба зробити коридор, щоб там працював ліцензований персонал. Основне, що всі дії треба координувати з МАГАТЕ, щоб, не дай Боже, вони нас не звинуватили в ядерному тероризмі, попередив екс-міністр енергетики України Іван Плачков у коментарі Еспресо.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.